Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про новини, що відбуваються навколо, та не увійшли до основного випуску новин. Відбулася чергова тридцять восьма сесія Глинянської міської ради. Депутатським корпусом без змін та доповнень в цілому затверджено порядок денний. Присутнім на сесії жителям громади надано можливість в різному висловити свою думку щодо життєдіяльності громади. Виникали спірні питання щодо регламенту звітності міського голови, доцільності прямих трансляцій сесій, коли обговорюються питання обороноздатності, місць знаходження укриттів в умовах військового стану. До цих зауважень жителі не дослухались. Про ці порушення наголошував голова громади. На сесії прийнято ряд життєво необхідних рішень у відповідності до затверджених програм. Також було розглянуто усі земельні питання та ряд звернень громадян. Дякуємо депутатському корпусу за плідну роботу, Збройним силам України за можливість приймати рішення в такий складний час. Гостро також стояло питання щодо поводження з твердими побутовими відходами. Прийнято рішення, яке, як наголосив голова громади, потрібно було приймати ще чотири роки тому. Сьогодні, одинадцятого квітня, після відкриття роботи тридцять п'ятої сесії Красненської селищної ради відбулося вручення державної нагороди родині нашого загиблого захисника. Указ президента України Володимира Зеленського про відзначення державними нагородами України зачитав старший офіцер командування другого відділу Золочівського ер те це ка та ес пе Богдан Кубіцький. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагороджено орденом за мужність третього ступеня Кобилюха Володимира Богдановича посмертно, солдата, мешканця села Скнилів. Вручив нагороду сестрі воїна, який віддав своє життя за Україну, селищний голова Роман Фурда. Володимир Богданович Кобилюх, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, народився у селі Скнилів Красненської громади, де й провів усе своє життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році поступив у місцеву школу, а в дві тисячі дев'ятому році її завершив. У цьому ж році поступив в Державний професійно-технічний навчальний заклад Червоненське вище професійне училище. У дві тисячі дванадцятому році закінчив вище професійне училище і отримав диплом спеціаліста за спеціальністю електрогазозварник, водій автотранспортних засобів. Після закінчення училища працював оператором сушки зерна, пізніше працював за кордоном, перед повномасштабним вторгненням повернувся в Україну, де працював на фірмі «Добрий вечір».
Був неодружений. Володимир був призваний на військову службу по мобілізації п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Золочівським ер те це ка та ес пе. Служив в дев'яносто п'ятій бригаді України навідником-кулеметником, вірний військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконувавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність. Загинув двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області внаслідок стрілецького бою. Красненський селищний голова Роман Фурда прозвітував про свою роботу за дві тисячі двадцять третій рік. На відкритому пленарному засіданні сесії Красненської селищної ради, яке відбулося сьогодні, одинадцятого квітня, за участю депутатів Красненської селищної ради, керівників відділів, комунальних підприємств, установ та організацій, селищний голова Красного Роман Фурда представив щорічний звіт про свою діяльність ради та її виконавчих органів за дві тисячі двадцять третій рік. Минулий рік для Красненської громади, як і для усієї нашої країни, був дуже важким. Війна продовжується, наші Збройні сили України роблять усе можливе та неможливе, щоб здобути перемогу над ворогом. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення Красненська громада втратила сорок своїх відважних воїнів-захисників, які вірні військовій присязі виконували свій патріотичний обов'язок. Пам'ятаємо і схиляємо у пошані голови перед світлою пам'яттю гідних синів незламного українського народу. Найголовніший напрямок роботи Красненської селищної ради – це підтримка Збройних сил України та розвиток ветеранської політики, спрямованої на всебічну підтримку всіх тих, хто воював і воює, членів їх родин. При цьому у дві тисячі двадцять третьому році належно забезпечували функціонування усіх важливих сфер життєдіяльності Красненської громади – освіта, медицина, соціальний захист, комунальне господарство, культура, спорт. У зв'язку із збройною агресією Російської Федерації проти України завдяки співпраці виконавчого комітету та депутатського корпусу у дві тисячі двадцять третьому році з бюджету на потреби Збройних сил України було виділено понад три з половиною мільйонів гривень. Закуплено та передано на різні військові частини засоби для допомоги у відсічі збройної агресії, десять акумуляторів, десять дронів, запчастини до автомобілів, тепловізійний приціл, комп'ютер, обладнання Starlink, а військовій частині Нацгвардії виділено субвенцію триста сорок дев'ять тисяч вісімсот гривень. Красненська та Буська громади також спільно придбали позашляховик для нового зенітного підрозділу, щоб посилити протиповітряну оборону області. Його передали військовим для посилення мобільних вогневих груп Пе Пе О. До придбання транспорту долучився соціально відповідальний бізнес та працівники міської і селищної ради. На території Красненської громади працівниками культури проводилися благодійні ярмарки, на яких вдалося виручити кошти у сумі двісті шістдесят вісім п'ятсот тисяч гривень та передати на потреби Збройних сил України. Для закупівлі на потреби Збройних сил України щомісячно долучаються працівники Красненської селищної ради. До волонтерської діяльності задіяні організації, установи, заклади освіти, підприємства, школярі та небайдужі мешканці громади. Усі спільно збирають та передають Збройним силам України продукти, техніку, запчастини, паливо-мастильні матеріали, виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки.
Протягом дві тисячі двадцять третього року за кошти селищного бюджету п'ятдесяти шістьом пораненим військовослужбовцям виплачено одноразову матеріальну допомогу на загальну суму п'ятсот шістдесят тисяч гривень, а двом військовослужбовцям виплата перенесена на дві тисячі двадцять четвертий рік, оскільки заяви прийняті в кінці грудня двадцять третього року. Окрім цього, з бюджету надано одноразову грошову допомогу двом жителям Красненської громади, які уклали контракт для проходження військової служби у Збройних силах України на суму десять тисяч гривень. З дві тисячі двадцять четвертого року жителям громади, які укладуть контракт для проходження військової служби в Збройних силах України, одноразова грошова допомога становитиме десять тисяч гривень. Здійснено за кошти селищного бюджету оплату ритуальних послуг та поховання для сімей сімнадцятьох загиблих захисників України на суму двісті сімдесят три тисячі сімсот десять гривень, а також за кошти обласного бюджету соціальні послуги здійснено тринадцятьом сім'ям, виплату одноразової грошової допомоги на встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих або померлих захисників України, ветеранів війни на загальну суму один мільйон шістдесят дві тисячі гривень. Десятьом особам з інвалідністю внаслідок війни з числа осіб, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, виплачено адресну грошову допомогу на реабілітацію у сумі сто тридцять п'ять тисяч гривень. Також надано дев'яносто три адміністративні послуги для учасників бойових дій, ветеранів війни, осіб з інвалідністю, загиблих або померлих захисників та їх сімей, зокрема оформлення пільг та посвідчень. Враховано пільгове харчування за кошти селищного бюджету для учнів та вихованців закладів дошкільної освіти, батьки яких отримали поранення під час антитерористичної операції ООС, дітей, батьки яких є учасниками бойових дій, добровольцями сил територіальної оборони Збройних сил України. З метою вшанування загиблих бійців Красненської громади виконавчим комітетом ради розроблені ескіз та форми відзнаки «Почесний захисник України з Красненської громади». Цією відзнакою у січні дві тисячі двадцять четвертого року нагороджено посмертно тридцяти чотирьох бійців, які боролися та загинули за незалежність та територіальну цілісність. Після аналізу усіх інших напрямів діяльності селищний голова подякував усім, хто, об'єднавши зусилля, працював та продовжує працювати для громади і оборони нашої країни. З детальним звітом по галузях медицина, освіта, житлово-комунальне господарство, інфраструктура, культура, спорт селищного голови можна ознайомитись на офіційному веб-сайті Красненської селищної ради у розділі «Звіт селищного голови», у черговому випуску газети «Воля народу» та на сайті Буського медіапорталу. Також селищний голова подякував місцевим підприємцям та сільськогосподарським товаровиробникам за сплачені податки, депутатам селищної ради, старостам округів, вчителям, медикам, працівникам виробництва та сфери послуг за наполегливу і відповідальну роботу, а волонтерам, небайдужим громадянам та дітям Красненської громади за зібрані заощадження на допомогу нашим захисникам.
Окрема подяка прозвучала нашим захисникам та їхнім сім'ям за мужність, витримку та велику жертовність і всім, хто працює і допомагає заради нашої спільної перемоги. Також сьогодні під час чергового засідання Красненської селищної ради депутатський корпус підтримав пропозицію селищного голови Романа Фурди щодо виділення субвенції у розмірі п'ятсот тисяч гривень для трьох військових частин, які звернулися з клопотаннями до Красненської селищної ради. Ці кошти будуть спрямовані на придбання безпілотних літальних апаратів, засобів радіоелектронної боротьби та автозапчастин. Як зазначив селищний голова Роман Фурда, Красненська громада регулярно спрямовує ресурси на допомогу військовим частинам, тим самим сприяючи підвищенню бойової готовності наших підрозділів. Загалом на субвенції для Збройних сил України з селищного бюджету вже виділено понад один мільйон гривень. Це кошти, які були перераховані безпосередньо військовим частинам на закупівлю дронів та техніки. Окрім цього, селищна рада понад три з половиною мільйонів гривень скерувала для підтримки Збройним силам України. Сьогодні усі ми знаємо, кому завдячуємо кожним днем життя, можливістю працювати та планувати майбутнє. Це наші воїни-захисники, незламні герої, ті, хто, не шкодуючи себе, стоять бронею між нами і ворогом. Завдяки ініціативі збору одноденної заробітної плати для Збройних сил України колективом Кременецької міської ради було закуплено дрон Mavic три, який буде переданий нашим землякам, воїнам вісімдесятої Галицької десантно-штурмової бригади. Дякуємо працівникам Кременеччини за ініціативу, дякуємо нашим захисникам, віримо в Збройні сили України. Все буде Україна! Разом до перемоги! Врегулювання вивезення твердих побутових відходів з Глинянської громади. Чисто там, де не смітять. Прикро, але це сказано не про цю громаду. Протягом останніх чотирьох років чого тільки не пропонувалося задля покращення стану та поводження з твердими побутовими відходами на території громади. Але то ціни високі, то возять не так, збудувати лінію не дамо, перевізника іншого не хочемо, хочемо робити, як нам заманеться, і звинувачувати всіх. Кожного року з бюджету громади на підгортання сміттєзвалищ витрачається не менше ста тисяч гривень. Порозуміння від п'ятдесяти відсотків жителів немає. Чотири роки тому головою громади піднімалось питання будівництва лінії сортування твердих побутових відходів, що могло кардинально змінити сьогоднішній стан із сміттєзвалищами. Жителі не підтримали. Три роки тому головою громади було винесено пропозицію запросити фірму, яка б надавала такі послуги. Мешканці проти, бо дорого. На сьогоднішній день комунальне підприємство «Зодчий» за новим законом вже не може надавати такі послуги, та й полігону для сортування Т П В громаді немає.
Тому у відповідності до правил благоустрою та закону поводження з твердими побутовими відходами депутатським корпусом ухвалено рішення щодо врегулювання вивезення Т П В з Глинянської громади. Несанкціоновані звалища по всій території громади будуть рекультивовані. Будь-яке вивезення Т П В по території земель комунальної чи приватної власності буде каратись накладанням штрафів у відповідності до законів.
Знаходжуся на одному із несанкціонованих звалищ, яке було весною повністю рекультивоване і приведене до порядку. Як це треба не любити свою територію, щоб ось таке робити? І для активістів хочу сказати одне: чи це от що є, не шкодить довкіллю, і це, чи це є гірше, аніж сміттєсортувальна лінія. Ми платити не хочемо, сортувальних ліній не хочемо, але сміття кудись дівати хочемо. То щоб всі зрозуміли, це стихійне звалище, як і всі інші, будуть цього року рекультивовані, приведені до порядку і ведеться роботи з фірмами, які будуть надавати послуги вже на інших умовах для вивезення твердих побутових відходів, тому що з такою ситуацією далі миритися неможливо. Це є дорога в нікуди. Ми дійшли до крайньої точки відліку. Частково роботи по рекультивації одного із несанкціонованих сміттєзвалищ завершено. В'їзд засипано. Попереджаємо про несанкціонований вивіз. Тепер на підставі припису буде каратися штрафом. Несанкціоноване звалище припиняє свою роботу до відома всіх жителів.
Сортування сміття – це шлях до кращого життя. Незважаючи на воєнний стан та збільшення кількості населення у селищі Лопатин та громаді, робота з вивезення твердих побутових відходів комунальними підприємствами Лопатинської селищної громади здійснюється постійно. Прибираються майданчики для збору Т П В, прилеглі до них території, вивозиться сміття з контейнерів. Проводиться робота по ліквідації стихійних смітників, які утворили самі жителі громади. Шановні мешканці населених пунктів усіх територіальних громад, просимо вас не створювати стихійні сміттєзвалища на околицях, біля безгосподарських будівель та поряд з майданчиками для збору Т П В. Викидайте лише сортовані відходи і в спеціально відведених місцях. На перший погляд сортування сміття здається складною справою, але якщо дотримуватися кількох правил, то можна легко перетворити сортування у звичку. Тим більше, що перші кроки по сортуванню сміття на території Лопатинської громади зроблені. Поряд з баками для твердих побутових відходів розміщені контейнери для пластику та скла. Це поки що єдиний варіант попереднього сортування, та здебільшого жителі населених пунктів Лопатинської громади не користуються і ними, викидаючи у баки несортовані відходи.
Чим значно ускладнюють роботу працівникам комунального підприємства. Окрім того, для більшості громадян стало нормою викидати у баки не тільки рослинні рештки, гілля, а й відходи від тварин, а іноді і самих мертвих тварин. Вкотре закликаємо вас, започаткуйте у себе вдома сортування відходів, зробіть окремі контейнери для кожного виду сировини, сортуйте скло, метал, пластик, папір, зменшіть об'єм пакувальних матеріалів, випустіть повітря з пляшок і скрутіть їх. Розкладіть коробки та упаковки, спресуйте залізні бляшанки, не викидайте гній, не висипайте гнилі яблука, скошену траву та рослинні чи тваринні рештки. Окрім того, більшість жителів має чудову можливість компостувати органічні відходи та перетворювати їх у добриво. Наполегливо просимо усіх власників домогосподарств дотримуватися роздільного сортування відходів, оскільки подальша їх переробка на вторинну сировину є обов'язковою. Лопатинська селищна рада та комунальне підприємство докладає максимум зусиль, щоб кожен населений пункт Лопатинської громади був чистим і затишним. Не потрібно забувати про прості речі. Сортуй сміття, і це призведе до позитивних змін та нарешті зупиниться забруднення довкілля. Відділ освіти, культури, молоді та спорту і комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Глинянської міської ради отримали гуманітарну благодійну допомогу завдяки начальниці відділу інвестицій та економіки Мар'яни Шульги від благодійної організації «Благодійний фонд Гора добра», пледи для здобувачів освіти в укриттях і ролатори для літніх людей. Дякуємо всім, хто в скрутний час допомагає усім, чим може – працею, коштами, своїми знаннями та вміннями, відмітив міський голова Глинянської громади Володимир Чорнопис. А тим часом працівники Центру культурних послуг Ц Д Ю Т «Креатив» та учні Ситницького ліцею Крупецької громади вдало попрацювали та розважились, виготовляли квіти з мила.
Вам сподобалось? Ви щасливі? А до вас ще приїжджати? Коли?
Відбувся обласний дистанційний огляд-конкурс читців, присвячений двісті десятій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка «Борітеся, поборете». З метою популяризації театрального мистецтва, утвердження краси українського слова у березні дві тисячі двадцять четвертого року проведено обласний огляд-конкурс читців, присвячений двісті десятій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка «Борітеся, поборете». Журі, очолюване народною артисткою України, актрисою Національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької Альбіною Сотниковою, визначили переможців обласного огляду конкурсу, що нагороджені дипломами лауреатів, а учасники – грамотами за участь. Участь в обласному конкурсі оглядів взяли юні читачі бібліотеки філії села Куровичі культури Глинянської територіальної громади Захар Гвоздик та Анастасія Безкоровайна. Дякуємо юним талантам художнього слова. Це лише ваш маленький крок на шляху до великого успіху. Висловлюємо вдячність завідувачці бібліотеки філії села Куровичі Глинянської громади та батькам юних дарувань за організацію і підготовку дітей до участі в обласному конкурсі читців. З метою виявлення і підтримки талановитих дітей засобами театрального мистецтва, розвитку та вдосконалення навичок акторської здібності учнівської молоді одинадцятого квітня відбувся перший відбірковий етап обласного заочного конкурсу драматичних та лялькових колективів «Талановита Україна» серед учнів закладів освіти Тараканівської громади. За результатами огляду журі визначило переможцем драматичний гурток «Каскад» Тараканівського ліцею, який показав виставу «Вечори на хуторі біля Диканьки». Юні гуртківці Тараканівського ліцею представлятимуть результати своєї творчості на обласному етапі заочного конкурсу драматичних і лялькових колективів «Талановита Україна». одинадцятого квітня відбувся третій районний етап змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги з футзалу під гаслом «Разом переможемо» у Давидівському ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка. Команду від Глинянської громади представляли юні учні Перегноївського закладу загальної середньої освіти.
На футбольному полі була команда, яка показала свій моральний дух, спортивну майстерність та витривалість. Дякуємо учням Глинянської громади за самовіддану гру. Неоцінений досвід, який отримала команда, в майбутньому допомагатиме долати усі перешкоди і досягати великих висот. Дякуємо за підтримку керівникам громади, директорському корпусу, вчителям та батькам. Однією з цілей проєкту USAID Говерла є підтримка органів місцевого самоврядування у виконанні їхніх повноважень та обов'язків, передбачених реформою децентралізації. Так, шостого квітня громадською організацією Інститут громадської експертизи за підтримки проєкту USAID Говерла відбулося офлайн-навчання обміну практиками та досвідом щодо належного виконання процедури регуляторної політики у колі фахівців органів місцевого самоврядування. Участь в офлайн-навчанні взяла начальниця відділу інвестицій та економіки Мар'яна Шульга та отримала сертифікат. USAID Говерла – це місце, де реально здобути великий багаж знань та почути не тільки теорію, а й неймовірний життєвий досвід експертів. Атестація педагогічних працівників – важлива складова педагогічної кваліфікації, рівня професійної компетентності, яка позитивно впливає на якість і результативність освітнього процесу, активізує професійну діяльність учителів, сприяє розвитку їх творчості, ініціативи, підвищує персональну відповідальність за результатами своєї роботи. одинадцятого квітня на базі закладу дошкільної освіти селища Лопатин відбулося засідання атестаційної комісії другого рівня при гуманітарному відділі Лопатинської селищної ради. Атестація працівників відбулася відповідно до нового положення про атестацію педагогічних працівників, яке увійшло в дію з першого вересня. Атестаційною комісією другого рівня протестовано три керівники та дев'ять педагогічних працівників. Отож, вітаємо всіх та бажаємо творчої наснаги, професійного самовдосконалення, віри в свої сили, позитивних емоцій, успішної реалізації творчих задумів і здійснення мрій. Разом до перемоги! Уклін та подяка Збройним силам України. Як казав Тарас Шевченко, борітеся поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.